Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу записати таке цікаве відео на тему капсула часу. Значить, дивіться, в моєму господарстві є декілька блоків живлення. Вони використовуються для різних потреб. Це найновіший, що я зробив десь рік чи півтора назад. Він має отакий корпус якогось апарату У П П два, щось з номером, не знаю, що це таке. Але щось наподобі там було написано е, длина фільма, откол, е, ще щось там і сеть. Тобто якась радянська техніка для е, підключення, налаштування і е, відтворення, напевно, якихось фільмів е, з пленки. Він має такі отут ніжки, можна їм користуватися отак. І має знизу так само ніжки, можна користуватися так. Має е, показник вольт ампери нагрузки, ну і можна регулювати менше, більше. Це вже сучасна така техніка. Цей я зробив, ну, років двадцять, напевно, назад, може трошки більше. Як бачите, це корпус телефонного апарату Та п'ятдесят сім. Є два виходи, такі під вилку і такі під зажими. Тут так, так само є. Під зажими, ну, в принципі, можна вилку і сюди пхати, і сюди. Ну, так чомусь я колись так зробив. Є вимірювання току і напруги. Тут е, ступінчата градація е, по напрузі півтора вольта, дев'ять вольт, двадцять вольт і тридцять вольт. То, що було на трансформаторі, то, й, певно, я зробив. Тут плавна регулювання. Але сьогоднішнє відео ми не про це. Сьогоднішнє відео от про цього красавця, як я його назвав сьогодні, капсула часу. Цьому апарату, ну, сорок років точно є. Я його ще колись в школі зробив, бачите, він такий в мене брудний, вже багато часу стояв В татовому гаражі не використовувався, ну і я вирішив його забрати і подивитися, які ж тоді були технології доступні для школяра, початківця в електроніці. Ми його попробуємо оживити. Бачите, хтось уже відрізав, певно, шнур потрібен був. І подивимося, що всередині, попробуємо оживити, подивимося, чи він працює. Для початку давайте трошки його е, протрем, промиємо, тому що працювати з ним буде, е, буде, буде незручно, коли він грязний такий весь в пилюці. Зніме хоча б не старий там бруд, а хоча б якийсь пил зверху. Електронікою я почав займатися ще в школі, але далеко не просунувся. Щось по схемі я можу спаяти, зробити, а от відремонтувати електроніку для мене це так і лишилось е, незвіданим, е, так сказати, темою. Не знаю чому, не зацікавив мене колись, коли вчився вже в училищі. Була у нас е, дисципліна електронні елементи, там, вчили там читати схеми, вчили розбиратись в деталях, але щось, щось мені не зайшло, не знаю чому. І я залишився таким собі радіоаматором. Ну, це мені, в принципі, не мішає щось там майструвати, щось робити. От. Так що, отак. Ось так ми трошки протерли його. Зразу він почав нам щось показувати вже своє. Зараз я ближче зніму і порозкажу. Ну і витрим насухо. На повітрі він зараз трошки постоїть, підсохне. І будемо його тестувати, а потім відкривати, якщо щось піде не так. Значить, що з цікавого я згадую про той час. Я вже тоді любив всякі фішки і, бачите, мав непоганий каліграфічний почерк. Тому що для вимірювання напруги я пристосував е, амперметр. Ну, напевно, поставив якийсь там шунт. О, наніс, наніс е, шкалу. Це ручна робота, олівець простий, графітовий, напевно, дуже м'який, тому що класно виглядає. Підписав вольти, не знаю, що тут ампери зверху.
Е, і в мене градація йшла нуль, п'ять, десять, дванадцять, двадцять вольт. Плюс, якщо вам видно, бачите, і навіть фірмовий знак написав ес бе пе три. І така от стрілочка. Не знаю, що то <laughs> означає. Суперблок питання. А чому три? Перші два я не пам'ятаю, щоб я робив. Може і робив, не знаю. Е-е- плюс, плюс на, отут, мінус отут. Напевно, я так думаю. Плюса вже нема, здерся, а мінус ще є. Також е- це не фарба, не трафарет, це ізострічка, ізолента. Не синього кольору, як повинно бути в ті часи, якогось зеленого. Десь, певно, дістав таку зелену. Ну і показує, що сюди менше, а сюди більше. Тут повинна світитись лампочка живлення. Ну тут, тут я вже не пам'ятаю, вкл, викл, в яку, в який бік. Треба подивитись. Ну тут знімалась напруга. От такі цікаві факти. Ще на що хочу звернути увагу. Цей весь корпус я вирізав вручну, зігнув його так, як мені тоді потрібно було. Воно все нерівне, болгарок тоді не було. Різав я ось оцими, саме цими ножницями по металу. Вони також збереглися, я їх забрав. Треба їх трошки обслужити, напевно, почистити. Бачите, тут уже було обрив, тато колись то підремонтував дротом. Але вони ще досить впевнено ріжуть метал. І от я нарізав, зарізав, засверлював ручним дрилем, тому що електричного то ще не було. Ну, не знаю, як я вирізав оце віконце. Це для мене навіть зараз якісь, е, якась загадка. Напевно, зубилом вибивав, потім напильником все то зачищав. Тому що воно якось трохи навіть не по розміру виходить. Ну, тут засверлював ручною дриллю, дрилем. Благо, це чистий алюміній. О, і сверлити його було і різати, і шліфувати досить легко. Але якась, може, і фарба проглядається, не знаю. Ні, напевно, фарби нема, то є алюміній. Ну що, спробуємо його підключити. Так, під'єднав я е, провід, якийсь знайшов беушний, заізолював, щоб не це. І тут ми зараз підключимо до подовжувача. Значить, там у нас включено. Пробуємо, що у нас на кінцях, на виході. Ну, якийсь там щось моргає. Напевно, конденсатор Зарядився. Вам, напевно, не видно буде, може так якось поставити, щоб було видно. Таке. Вколу, напевно, сюди. О, вже є, вже є піввольта. Видно? Піввольта є. Регулюємо. І нічого в нас чуть, ні, нічого не міняється. Але коли, коли відключаємо, бачите, зараз я ближче візьму. Так. Виключили. Включили. Стрілка рухається. До... Вона не відкалібрована, можна буде її відкалібрувати, щоб вона до нуля йшла. Ну, але щось піввольта є, дійсно. Лампочка не бачу, щоб тут горіла. Значить, все ж він не працює. Ну, будемо тоді залазити всередину. Так, живлення я від'єднав біля розетки. І, здається, я пам'ятаю, що в мене оця от кришка, вона не закручена, просто вона якось виймалась. Наскільки я пам'ятаю свій тодішній задум. У-у-у, дивіться. <laughs> Тут дійсно капсула часу. Але тут ще є багато чого цікавого. Я навіть не, не був, не, був здив, не був, не надіявся побачити це е, в такому приборі. Дивіться, що це є. Це є радіатор охолодження, правильно? Але, наскільки я бачу, <laughs> це так само вирізане вручну. Та цікаво, цікаво. Ну що ж, треба спочатку тут все прибрати пилюку, багнюку. І тоді вже почнемо дивитися, що і як. Давайте, може, я візьму ще вручну, покажу. Бачите, який цей радіатор? Це явно радіатор не заводський. Це зроблено вручну. Якісь комахи тут. Трансформатор такий допотопний, ем ге якийсь. Чому ем ге, а не Т М? Е- конденсатор двадцять п'ять вольт, чотири тисячі мікрофарад, потужний, потужний. Ну і плата, йо-майо. Я думав, тут все навісне. До речі, отам, в тому, якщо буде цікаво вам, е- я можу також зняти відео, що всередині. Ну і в цьому так само. То тут, порівняно з того, там взагалі все навісне. То тут є, можна сказати, що то печатна плата.
Цікаво, цікаво. Ну що, зараз попробую я то відчистити і щось трохи розібрати. Плата тримається от на цій одній гайці, як я подивився вже. Треба її відкрутити. Відкручується вручну, без всяких ключів. І тепер, о, і тепер вона може бути витягнута. Провода повинно бути хватити, тому що якось же я його туди монтував. Значить, плата виглядає таким чином. Це кусок якоїсь е, кришки від дзвінка, здається. От е, півень намальований, мелодія точно. Це був, я пам'ятаю, колись старий дзвінок в квартиру. Е, ну він не співав, а він дзвенів. Я насверлив, чи навіть не насверлив, а нарізав дирок, е, вибачте, отворів. Е, нарізав за допомогою шила, який розігрівав на вогні. Зробив шину мінусову. Оце, мабуть, одна і друга, а може це плюсова. Тут підписано щось, може вам видно чи ні. Плюс, мінус. Ну і всі, ні, тут ще пише. Тоже К, З. Ага. Пише у нас, що база, колектор, емітер. Не З, а Є. База, колектор, емітер. Так, є. Ну і більш тут нічого не підписано. В якості електричного захисту була покладена отака бумажка, папірець. Я надіявся, що це схема його, але ні. Просто цупкий, цупкий папір. Ну, коли він намокне, то, як ви розумієте, ніякого захисту від нього не буде. Але сорок років проробив і нічого не перегоріло. Ну, але, певно, щось десь, щось якогось контакта нема. Будемо дивитися далі. Друзі, значить, першу поломку я вже знайшов. Бачите, контакт бази у нас від цього транзистора від, відвалився. Чи відгнив, чи відпав, чи відломався, не знаю. Треба Відпаяти всі контакти, зняти той транзистор і подивитися, чи він, чи можна припаяти назад контакт, чи замінити його на щось подібне. В іншому тут нюансів я ніяких не бачу. Є якісь скрутки, спайки, є запобіжник є, може він також перегорів. Ну, не думаю, що тут щось по цим радянським деталям може бути якийсь пробій чи якась поломка. Тут такі е, резистори, що їм нічого не страшне, вони, їм можна воду кипятити. <laughs> Так, ну може ще десь якийсь контакт відвалився, не знаю, час пройшов. Хоча, бачите, тут запаяно вже такими новішими якимись проводами. Розбираємося з транзистором. Поки паяльник гріється, почав дивитися. І ось бачу ще одна поломка. Не припаяна і, віддать, і воно, певно, було дуже ненадійно припаяно, тому що цей провід трошки нагрівався. А може, коли паяв його, він так нагрівся. Ну, не знаю, треба було його по новій запаяти. Більше так нема. Ну, зроблено дійсно такою одножильною, одножильним проводом. Але, в принципі, він не використовувався на великих потужності. Не знаю, для чого я ставив тут радіатор, бо радіатор потрібний лише коли якісь там ампери йдуть вже на нагрузку. Ну, напевно, було так по схемі задумано. Ці провода, вони дуже ненадійні, ламкі, ну таке, що було, з того і робили. Тут, бачите, теж, теж ем, провід, ось ізоляція почала плаватись. Напевно, це коли я прогрівав, пропаював, паяльник у мене тоді був такий потужний, воно, може, й нагрівалося. Але тут контакту однозначно нема. Тут уже пішов такий більш провід, не знаю. Е, якщо подивитися, підходить нормальним проводом і уходить на... Ага, це значить плюс. Ні, це мінус, мінусова, мінусова е, шина, а це плюсова, як так розумію, тому що от підписане мінус плюс, йде сюди на плюс, сюди на мінус, на мінус. Але з Діодного моста йдуть таким не дуже товстим проводом, але многожильним і більш нормальним. Це оця схема захисту, напевно, регулювання, вона виконана за допомогою одножильного проводу. Ну що ж, паяльник зараз нагріється, пропаяємо і попробуємо його знову включити. Значить, випаяв я цей транзистор. Марка його П двісті шістнадцять А, десятий місяць сімдесят дев'ятого року, як я розумію. І у нас обломана база, яка не є корпусом. Якби це був корпус, то можна було підпаяти прямо на корпус транзистора і все би працювало. А так ні. Будемо шукати заміну. Ще хотів показати, дивіться, от отвір. Сверла такого не було. І видно, що вона, цей отвір приблизно вирубаний е, зубилом. Це кусок алюмінія надрізаний, загнутий і накручений так, щоб виглядало як, е, як е, охолоджувач, як, е, боже мій, вилетіло з голови, як радіатор охолодження. На щастя, є отака чарівна коробочка. Ну, не тих років, трохи пізніше, але детальки тут ідентичні. Є тиристори, конденсатори, що там ще є? Діоди і транзистори. От. Транзистор якраз два штуки я й знайшов. П двісті шістнадцять А, одинадцятий місяць вісімдесят дев'ятого року. Є інші десь я тут знаходив. Інші не такі. Це у нас П двісті тринадцять Б. восьмий місяць вісімдесят четвертого року. Ну, поставимо такий, як був. Що нам думати-то? Значить, транзистор я перепаяв, поставив на місце. Почав вивчати систему запобіжника. Запобіжник цілий на три ампера, але оці контакти, я бачу, то вирізані так само з якоїсь бляшанки. Вони поржавіли і не контачать вже. У мене є латунні, я зараз виріжу і заміню.
Значить, ще раз оглядав плату і бачу, так само тут є транзистор підписаний, колектор, емітер, база маленький. І в нього контакт відвалився, відгнив з часом. Будемо відпаювати і замінювати. От, якщо видно, бачите, що два контакти просто відржавіли і відпали. Що за транзистор, зараз будемо вивчати. Як бачите, оба ці транзистори ем пе сорок один вийшли з ладу, проржавіли контакти і відпали. Лишилась тільки база. В тому навпаки база відпала, тут відпали контакти. Ну що ж, пошукаємо їм заміну. Транзисторів купа, але двадцять п'ять А, двадцять п'ять Б. Це що у нас? чотирнадцять ем пе чотирнадцять А. Вони схожі, але трохи не такі. ем пе двадцять шість Б. На жаль, в своїй чарівній шкатулці я не знайшов потрібних е- транзисторів, тому звернувся до більш потужних запасів. ем пе сорок два знайшов. Їх уже небагато лишилось. Вони подібні за параметрами, хоча трошки відрізняються за призначенням. Але попробуємо підпаяти їх. Якщо все піде і, і вся інша схема буде працювати, тоді вже будемо шукати ті транзистори, які стояли, стояли згідно схеми. Ну що ж, друзі, момент істини. Підключаємо напругу, включаємо наш блок живлення і пробуємо регулювати. О! Він ожив! Це добре. Це добрий знак. Збільшується дуже плавно, до речі, і зменшується. Що ж показує наш вольтметр? Не знаю, чи буде видно вам, бо трошки незручно. Так.
Показує він п'ятдесят, нуль п'ять вольта. У нас тут один, ну трохи бреше. Ставимо на п'ять. І в нас всього три вольта. Ставимо на десять. І в нас вісім з половиною, дванадцять, десять, десять і один, щось таке, то не контачить мене. І ставимо на двадцять. У нас тут п'ятнадцять, шістнадцять вольт. Максимум уже навіть більше двадцяти виходить. Якщо стати. двадцять два вольта. Максимум. Коли я побачив, що наш апарат ожив, я вирішив все ж дістати його повністю, замінити е, е, запобіжник, поставлю отакий во, щоб гарно дивилось і можна було міняти, не знімаючи. До речі, ось е, роз'єм для підключення нагрузки. Бачите, як он, корпус вже металевий і отвори так само металеві, просто колись я їх просверлив трошки більше, чим потрібно, а на контакти надів отакі прозорі кембрики, не знаю навіть, де їх взяв. І тому вони ще навіть проставку якусь поставив, щоб була ізоляція. Заміню деякі проводи, тому що це все ненадійно, воно <clears throat> дуже ламається і хочеться, щоб воно було більш так цивілізовано зроблено. Ну та й зберу, та й покажу вам. Ще в процесі ремонту або перепайки замітив отакий косяк. Це ж двохпозиційний вимикач. Він просто має е, попарні контакти. Якщо цей бік включений, то під'єднай цей до цієї і цей до цієї. Якщо в інший бік, то під'єднай це до цієї, а цей до цієї. Мені треба було використати якісь два контакти, наприклад, ці два, ці два, ці два, ці два. А я взяв в той час, зробив тут перемичку І задіяв ці два контакти. Чому так? Не знаю. Ну, але вирішив, на що мені такий великий, як я поставлю отакі маленькі. З тих же років, тисяча дев'ятсот сімдесят який там шостий чи що. Двохконтактний. Відмінно сюди підійде. Ну ось, завершив я відновлення нашого блока живлення. Пробуємо включати. Все зібрав, включаємо. Є напруга десь нуль чотири нуль п'ять вольта. І далі додаємо потенціометром. Все, напруга показує, напруга йде. Лампочка, до речі, так само світиться. Ну, правда, на камері її не буде видно, тому що е, там діодна така лампа стара, вона не дуже ярко світить, але я не вирішив вже її не міняти, хай собі працює. Так що десь якось так. Прибор живий, ще послужить на якихось роботах, а може буде відпочивати на пенсії, це вже не важливо. Головне, що ми вскрили капсулу часу, розібралися з нею, відремонтували і, і оживили нашу мою пам'ять. Якщо відео вам сподобалось, лайк, підписка і натисніть обов'язково на дзвіночок, не пропустити мої інші відео. Ну а поки до побачення, до нових зустрічей.